Я вже сказав, що було прийнято, точніше не прийнято, а розроблено 4 законопроекти, вони всі однакові були. Ми забирали розпорядження Державного земельного агентства і передавали місцевим радам. 4. У трьох з них, в тому числі і те, що розробляла фракція «Батьківщина», були позитивні висновки антикорупційного комітету. Позитивні. Але коли всі ці 4 розглянулись на аграрному, ну потрібно, треба ж об'єднати, що ж 4 приймати однакові закони, потрібно об'єднати. Ми об'єдналися навколо одного. І з'явився висновок антикорупційного комітету вже після того, як ми об'єдналися навколо одного з цих законів щодо наявності корупції в даному законі. Я звернувся до голови антикорупційного комітету і сказав, як ви можете приймати рішення без авторів. Ну добре, каже, ми вас запросимо. Нас запросили авторів на антикорупційний комітет. Ми довели свою думку. І коли я побачив, що депутати готові, і дискусія ж була антикорупційного комітету, депутати всі фракції, вони готові підтримати нашу пропозицію. Пан Єгор Соболєв не поставив на голосування. Він каже, ну ми не будемо переглядати рішення, спасибо, що ви нам доповіли. І коли депутати антикорупційного комітету, це ж такі депутати, всі ж однакові, просто один має посаду там заступника, інший голови, інший просто депутат, але ж вони однакові. Коли вони почали йому казати, постав на голосування, він відмовився. Тоді йому сказав в очі, що ваша незрозуміла поведінка наштовхує на те, що ви лобіюєте просто чиїсь інтереси, наприклад, Державного земельного агентства. Чому? Тому що там колосальні кошти. 10 мільйонів гектарів державних земель за $300 – це 4,2 мільярди гривень. Хай на одну третю менше, знаєте, десь дали, десь в 11-му році, десь в 12-му, десь 13, але мільярд гривень, мільярд. На що ну, у нас почалась така от дискусія, скажімо так, голослива. Він мені почав тикати і так далі, і так далі. Ну, десь так. Потім, коли цей законопроект стояв в порядку денному сесії, а він стояв, і фракція «Батьківщина» домоглась, щоб ми поставили, до мене підійшли депутати фракції «Самопоміч» і запросили до себе на фракцію, ну, тобто в залі у них вже є їхні місця, щоб я поучаствував в їхній дискусії щодо надобності цього законопроекту. І коли я підійшов і почав розмовляти з керівником фракції, з депутатами, тут з'явився Єгор, сказав, що я главний лобіст цього законопроекту, що зі мною він розмовляти не буде, і просто мене ударив.
Ну, я навіть не зрозумів.
Ну, нам другий етап більше понравився, коли вже там був.
Коли був другий етап, що відбулось далі? Він пішов на прес-пойнт і сказав, що всі на місцях корупціонери, що всі вони обиралися за влади Януковича, що ми їм не довіряємо, ну і так далі, тобто в такому ракурсі. Мене попросили теж вийти журналісти на прес-пойнт, щоб я пояснив позицію. Ну, я сказав, якщо ви рахуєте, що пан Садовий з його міською радою є корупціонером, ну, будь ласка. В Західній області там зайшли команди «Батьківщини», «Свободи» і інших демократичних сил. Якщо ви говорите, що вони корупціонери, плюс ви ж ображаєте людину. В селі це ж не місцева рада, знаєте, коли Київ розпоряджається землею чи там Черкаси. В селі ці люди – це авторитетні люди, вони безпартійні. І повірте, вони хочуть одного – знати, хто орендує і що він віддає в село, в населений пункт, бо він їздить по цим дорогам, вибачте мене, розбиває своїми самосвалами і так далі. Він одне хоче. Все. Ну, я маю на увазі сільська рада. Десь 16 депутатів, десь 25. І коли я закінчив прес-пойнт, відкриваючи двері, ну, в зал в пленарних засідань, він почав опять мене бити. Це вже камери включились, ви побачили, як вже я відходив і почав щось, ну, орієнтуватися. А до цього він мені розбив просто обличчя, лице з возгласами, що я тут не корупціонер, що я нікого не лобіюю, навіщо ти там наговарюєш, і почав просто мене бити. Ну, це вже потім камери включились, вже ви бачили всю цю картину. Стосовно кадастрів, я вам хочу сказати, що вони ж відкриті. Офіційно сьогодні можна зайти на сайт Державного земельного агентства, зайти, нажати номер, просто вона не працює, ця система. Це перше.
Там є номер і все.
Друге. Цих земель на сьогоднішній день, кадастри – це як реєстраційна служба. Це окрема служба, яка має відповідати за те, щоб сьогодні кожен громадянин або кожен орган місцевого самоврядування мог внести дані. Тобто орган місцевого самоврядування, якщо зробив договір оренди, він вніс дані або витягнув.